А що, якщо усе, що ти бачиш, відчуваєш і пам'ятаєш, брехня?
2500 років тому один філософ намалював картину. Картину, що передбачила сюжет головного науково-фантастичного блокбастера нашого часу. Ім'я йому Платон. А картина називалася «Алегорія печери». І сьогодні ми доведемо, що «Матриця» сестер Вачовскі – це не просто крутий бойовик. Це один з найпопулярніших у світі прикладів у сучасній філософії. Заглиблюємося у кролячу нору. Томас Андерсон – це ідеальний в'язень Платонової печери. Його офіс, його життя, його спогади – це стіна з тінями, система, створена для контролю, його печера. Морфей пропонує йому те саме, що й філософ у Платона – вирватися з кайданів і побачити джерело тіней. Синя таблетка – залишитися у зручній ілюзії. Червона таблетка – це біль, усвідомлення, шлях до істини, який у Платона називався діалектика. І коли Нео обирає правду, він, як і в'язень, відчуває шок і біль. Реальний світ виявляється потворним і жорстоким. Його очі не готові до справжнього світла. Але як перевірити, чи не обманюють тебе знову? За 400 років до «Матриці» філософ Рене Декарт зайшов ще далі. Він запропонував радикальну гіпотезу. Уявіть, що всім вашим світом керує злий демон, який уміло створює всю вашу реальність, підсовуючи вам відчуття. Як ви доведете, що цей демон не існує? Звучить знайомо? Матриця і є той самий злий демон Декарта. І єдине, в чому Нео може бути впевнений, це його власне мислення. Його версія «Я мислю, отже, я існую» – це його здатність змінювати матрицю. Ложки немає – це не магія. Це усвідомлення, що правила ілюзорного світу можна змінювати силою мислення.
А у ХХ столітті філософ Гіларі Патнем дав цій ідеї сучасну назву «мозок у колбі». Ваш мозок підключений до суперкомп'ютера, який живить його реалістичними сигналами. Жодного способу це перевірити немає. І ось тут матриця з абстрактної філософії стає пророцтвом. Соцмережі, алгоритми, що формують нашу стрічку, віртуальна реальність – це ж теж свого роду м'які версії матриці. Зручні, персоналізовані печери, з яких не хочеться виходити. Ми добровільно ковтаємо сині таблетки кожного дня, аби не бачити моторошної, але справжньої реальності. То що нам дає це знання? Філософія Платона, Декарта та матриця Вачовскі сходяться в одному. Головне – це пізнати себе і засумніватися, не приймати реальність як даність, задавати незручні питання, шукати своє джерело справжнього світла. У цьому і є суть червоної таблетки. А ви як думаєте, у якій реальності ми живемо? У синій чи червоній? Пишіть свої версії в коментарях, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наш наступний розбір, ставте лайк, якщо вважаєте, що ложки немає. До наступної зустрічі в кролячій норі.